Життя з біороботом. В моїй ситуації це на Філіппінах, в Україні. Я прожив практично все своє життя, і там в мене було 5 дружин. Кожний розрив, кожний кінець відносин це був трагедією, депресією, повним жахом. Ну, тобто, це все було непросто. Це зараз можна про це вже якось трохи стьобово розповідати. Тут, на Філіппінах, я вже майже тричі не одружився. І зараз відбувається четверта спроба в процесі. Як ви зрозуміли, стадний інстинкт в мене ще той. Сам я жити не можу, мені потрібний хтось. Але знайти людям один одного, де б то не було, це складно. Якщо порівнювати Україну і Філіппіни, там є свої моменти, мотиви, причини, тут вони є свої. І от на прикладі сьогоднішніх відносин, які відбуваються саме зараз, я спробую пояснити, що відбувається як тут, так і загалом. Отже, приїхав в мегаполіс для того, щоб нарешті була дівчина. Це одна із таких базових причин, чому я поїхав від океану от сюди, <laughs> де зовсім інше життя, зі своїми плюсами і мінусами. От, на третьому місяці життя тут знаходиться дівчина, але це вже дівчина така, знаєте, по домовленості. Коли ти не живеш-живеш, а тут зустрів когось, і в тебе з цією людиною почуття, і ви починаєте жити разом, а потім одружуєтесь. Ну, тобто, класичний варіант. Тут, проживши вже майже 8 років, живеш-живеш, і в процесі розумієш, що отакого варіанту, скоріше за все, не трапиться ніколи. Про любов, про стиковку щодо інтелекту, а поговорити. Оце все тут практично відпадає. Люди острів'яни, вони по-іншому влаштовані щодо розумових здібностей, до інтелекту. Тут це все складно, бо люди народилися в раю, в них мізки не працюють, як в нас, кожного дня в пошуку чогось, щоб вижити. Живуть вони в розслабленому стані. Тому все звелося. Типаж і хоча б відсутність істерик на початковому рівні, на базовому. Тому що, крім всього іншого, на відміну від тих стереотипів, які існують, місцеві люди Вони доволі істеричні. Прямо аж занадто. В них просто оця планка початку істерики, вона вища, ніж на наших територіях. Ну, коли вона досягається, і коли це входить в звичку, це перетворюється в якийсь жах. Таким чином, понизивши планку, ну це не я, це моя нервова система і мій внутрішній навігатор. Мені просто вже почав кричати, що забудь про любов, про якісь там почуття високі, забудь про інтелект, забудь про, в моїй ситуації, жінку як друга. Просто типаж, мінімальна кількість істерик. Далі, от уже на цьому рівні, хоча б якась психостиковка, і буде тобі хоча б якесь щастя, бо по-іншому взагалі не буде нічого. От знайшлась така дівчина, отакий типаж, її вже кілька разів бачили на стрімах, з нею є окреме відео. Далі. Завів собі іноземець біоробота. Так можна подумати, на перший погляд. Є дівчинка, яка виконує твої забаганки, до якої ти почуттів у тебе немає, в неї, в свою чергу, до тебе теж, але у вас такі взаємовигідні відносини. Вона вирішує всі хатні питання, чоловік вирішує всі фінансові питання, чоловік трохи домінує, бо він то все постачає. І отаким чином відбувається оцей симбіоз, отаке співмешкання двох різних культур разом з домінуючим тим, хто заробляє гроші. І, типу, от хто заробляє, неважливо, це чоловік чи жінка із іноземців, він якось там помикає, типу, тією людиною, бо інакше вона позбудеться оцього стилю життя, яке вона має з цим іноземцем чи іноземкою. І якось воно все виглядає не дуже добре зі сторони. Тим більше, коли ще присутній розрив у віці. От багато там пишуть, ага, от в конкретній моїй ситуації зараз це вікова різниця 27 років. 27 років, чим ти собі думаєш, що це таке, це якесь рабство, це якесь середньовіччя і так далі. Тепер подивимося в моїй же конкретній ситуації, це зі сторони дівчини.
На жаль, з нею інтерв'ю на цю тему, як би я не розмовляв, вона ще з камерою не дружить взагалі. Вона просто замикається, вона соромиться говорити, вона починає говорити дуже тихо. Якщо ти починаєш там говорити, ну, будь ласка, ну швидше, ну голосніше, вона тоді взагалі замикається. Можливо, потім вона звикне і ми зможемо якось про це повноцінно розмовляти на камеру. Зараз це, на жаль, можливо тільки повз камеру, і то ще треба підібрати час. Так от вона на це дивиться як? От я живу з іноземцем, я хочу жити з іноземцем, таку якість життя сама я не отримую ніколи, в силу різних причин. І будь-які моменти забаганки його, що мені не дуже подобається, до чого треба пристосуватися, це ніщо в порівнянні з тим, як я жила раніше і що мене очікує, не будь цього іноземця. От я її запитую, там інколи мене подразнює, як вона довго думає, як вона там довго відповідає, як вона певні речі прості не розуміє, до яких речей її треба привчати. І, відповідно, це зриваєшся вже на такий, ну як ти не розумієш, ну таке. А вона каже, повір, я розумію, що тебе не переробити в силу різних причин. І я не хочу втрачати те, як воно є, мене все влаштовує, я під це підлаштуюся, в цьому нічого страшного немає. З іншого боку, ще такий момент, що тепер давайте розглянемо той варіант, що не я завів біоробота, як, можливо, комусь здалося, а що це вона завела іноземця. Знаєте, як у нас, коли чоловік голова, а жінка то шия. Тут спрацьовує той самий принцип. Причому він починає доволі жорстко працювати тоді, коли, наприклад, у них з'являється у такої пари інтернаціональної на цих територіях спільна дитина, або на неї записаний бізнес, або на неї записана земля, яку іноземці тут не мають права при купівлі записувати на себе. От тоді там взагалі все змінюється. Бо саме жінка тоді починає диктувати умови, а чоловік уже такий собі найманий робот для забаганок. Якось отак. Майон гапон. І от, що з цієї, що з іншої сторони, якщо розглянути всі аргументи, отаке от життя по домовленості. <clears throat> Нагадаю, що як це починалося. Ще не зустрівшись, ми з'ясували, що вона працює хатньою робітницею в заможній родині. Причому в неї ще є дві старші сестри, є мама, вони теж працюють домробітницями, і їхні бабці, це пам'ятаєте, як у фільмі «Форест Гамп», і його дід, і того дід, і прадід, і прапрадід, і так далі. Отут те саме. Жінки всі прибирають. І отак от воно в них буде все завжди.
І ще на багато поколінь вперед. Навчити їх чомусь іншому. От я зараз там, наприклад, намагаюся по блогерству, щоб щось робити, щоб скільки мені ще там не лишилося, навчити її таким речам, щоб вона потім змогла спокійно жити, займатися цікавою справою, і ця справа повноцінно забезпечувала її життя. Процес буде взагалі непростий. Причому такий непростий. Так, є місцеві дівчата, які схильні, які більш активні, менш сором'язливі. Але треба враховувати ще такий момент, що місцеві люди, от щодо біороботів, в них дуже поведінка стандартна. Вони поводять себе, от будь-які там соціальні моменти, комунікація, все в них абсолютно однаково. В очах інших це вона завела біоробота. Насправді домовленість двох біороботів. А якщо це розглянути тепер з точки зору з третьої, як ми там живемо в Україні і загалом в Європі, то так, як оце я живу зараз, це була класика, ну, років 100 тому. І про різницю у віці, і про домінацію того, хто більше матеріально, на матеріальній базі, кого це влаштовано, і так само, хто менше залежний. Просто далі ми відійшли від от саме такої форми. А тут вона лишилася, тут це взагалі нормально. Наскільки це добре? От взагалі жити з людиною, з якою тобі особливо ні про що поговорити. Тобто ми знаходимо звично теми про місцеву культуру, вона мене вчить мові, але ну загалом, ну так собі ідея. Тобто живеш з не занадто розумною людиною, і що тобі хочеться? Ну добре, тоді нехай хоча б це буде твій типаж і сексуальна гармонія. От з цього місця далі, якщо ви не будете чути про сексуальну гармонію повноцінну розповідь, то це значить, що ви дивитеся обрізану версію. Бо буде дві версії цього відео. Одна для платних підписників, там, де буде повністю, що я зараз розповім. І інша це буде урізана для тих підписників, які по якимсь причинам не зробили собі платну підписку. Треба ще сказати от про що.
Конкуренція. От, наприклад, ми з оцією дівчиною тут зараз живемо, і якщо ці відносини руйнуються, то для мене знайти рівноцінну, ну, таку от партнерку, яка є на сьогоднішній момент, це взагалі не складно. Ну просто там, знову ж, якщо живеш в мегаполісі, і цей кругооберт дівчат відбувається, ну знову там, ну хай кілька тижнів, кілька місяців, знову така. Для неї, от ми беремо я, мій вік, мою зовнішність, мої матеріальні статки, все разом. І беремо у дівчини. Там в першу чергу типаж, розумові здібності, стадія, оця планка істеризму і все разом. Конкуренція між іноземцями за місцевих дівчат, вона практично відсутня. Тому що іноземці, вони тут хоч і є, і їх типу багато, але це не десятки мільйонів поодиноких і ще й не занадто вродливих дівчат. Тому цей фактор обов'язково треба теж враховувати. З іншого боку, краще нехай буде партнер-партнерка вже хоча б якийсь, бо такий собі секс в будь-якому випадку кращий, ніж його відсутність взагалі. І от, що ми маємо в результаті? Маємо ми в результаті двох біороботів, які мешкають по домовленості, і в них немає нічого спільного, щоб поговорити, ну там на мінімалках буквально. Так і в сексі це краще, ніж його відсутність взагалі, але це аж ніяк не дотягує до тих 5%, до тих 5 жінок, які я дуже пам'ятаю, які самі-самі слоненята в тому переліку Петрика П'яточкіна, по заповітам його, при розрахунку. І от висновок. Коли хтось переїздить сюди з мрією знайти дружину, чоловіка, то, скоріше за все, ви упретеся в такий варіант, коли ви і не друзі, і поговорити вам особливо ні про що. І сексуальна гармонія, секс-стиковка у вас, ну так собі. Але якщо ви з такими стадними інстинктами плюс-мінус, як в мене, і з поглядом на сексуальну гармонію плюс-мінус, яка там теж приближена, я думаю, що я в цьому плані аж занадто середньостатистичний, то от що там, що тут, ми і будемо мати отаке от співмешкання двох біороботів, з певною домінацією в залежності від матеріальних обставин. Єдине, що тут, якщо на чоловіків, а на жінок ще більше, буде ціле полювання, тому що ми їм можемо дати набагато різнобарвніший, цікавіший, навіть заможніший стиль життя, ніж є в них на даний момент. Хто більше у виграші, та більш-менш воно все збалансовано. І отак от воно і працює. І приблизно саме це вас очікує на цій території. Знову ж, це було відео для тих, хто їде на ці території в пошуку саме довготривалих відносин. Там, де каруселі, якщо говорити про різнобарв'я жінок та їх оберт у природі, або чоловіків, то якраз це ідеальна територія. А щодо серйозних відносин, вже далі мені додати нічого. Всі ми різні, тому аж занадто оригінальні. Але, як бачите, все зводиться, всіх урівнює оцей момент щодо психостиковок і сексуальної гармонії. Тому все якось буде. Робіть висновки. І все ж таки будьте адекватними. Про це було на початку. Все, пока.